Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема прямокутник. І є в нас така задачка, так?
Так.
Чи є серед прямокутників з периметром 12 см такий, що його можна розбити на два рівних квадрати? Ну, Ліза, що ти думаєш на рахунок цієї задачки? Як би ти її зробила?
Ну, периметр це 12 сантиметрів.
Так, ми знаємо, що у нас є прямокутник
І в нього периметр.
12. Скільки таких можуть бути прямокутників з периметром 12 см? Як ти думаєш?
Ну, перше, я думаю, що 1, 5.
Тобто перший прямокутник зі стороною, наприклад, шириною 5 і з довжиною 1, так?
1 та
І це в нас буде прямокутник, периметр якого 12.
12.
Ну, давайте подивимось. Давайте візьмемо варіант Лізи. Беремо варіант Лізи і подивимось. Значить, в нас ширина 5 см, так? Довжина 1 см. І периметр даного прямокутника у нас дорівнює 5 плюс 1, так?
І помножити на 2.
Дорівнює 12 см. Оцей прямокутник. Чи можемо ми розділити на два рівних квадрати?
Ні.
Ні, ми не можемо. Тому що якби ми не ділили його, ну, не виходить у нас квадрати рівні, так, у цього прямокутника.
Так.
Значить, цей варіант прямокутника невірний, так, Лізочка?
Так.
Який ще є варіант, щоб периметр прямокутника дорівнював 12 сантиметрів?
Ну, наприклад, довжина 2, а ширина 4.
Так, наприклад, а ще які варіанти? Є ще якісь варіанти?
Ні, тому що якщо ми зробимо варіант 3,
Да, 3 плюс 3 – це вже не прямокутник, а що?
це вже квадрат.
Да, це вже квадрат. Тобто у нас ще залишається варіант 2 і 4. 2 довжина, 4 ширина. Так, Ліза?
Так.
Ну, давайте намалюємо такий прямокутник і подивимось, чи можемо ми його розділити на два рівних квадрата.
Чи можна?
І так, у нас прямокутник, довжина у нас 2, так? І ширина у нас 4 см.
Так.
І можемо ми цей же прямокутник розділити на два рівних квадрати?
Можемо.
Так, можемо, тому що якщо ми поділимо ширину, да, наші 4 см на 2, то у нас ширина стане 2 см, так, і довжина 2 см, правильно?
Так.
Давайте ми отакий розділимо наш прямокутник на дві рівні частини.
І так, дійсно, у нас виходить 2 квадрати. Так, Лізочка?
Так.
І давай це заберемо.
І периметр дорівнює в дужках 4 плюс 2 помножити на 2.
Зараз почекаємо. Зараз ми заберемо тоді вже ці 4 сантиметри. Це все заберемо. Напишемо, що у нас є 2 сантиметри. До речі, якщо одна сторона квадрата дорівнює 2 сантиметри, то як вичисляється периметр? Як вичисляється периметр, якщо у нас одна сторона квадрата дорівнює 2 сантиметри?
Тут треба 2 помножити на 4.
Треба 2 помножити на 4. І що це в нас буде? Це в нас буде 8 сантиметрів.
8.
Так, давайте так і напишемо тоді. Значить, наш периметр нашого квадратика, так, одного квадратика дорівнює 8 сантиметрів. І іншого квадратика дорівнює 8 сантиметрів. І вчора я таке ж питання задала. У нас периметр нашого прямокутника дорівнював скільки?
16.
Ні, периметр прямокутника 12, так.
12.
А коли ми з нього зробили два квадратики, то він став дорівнювати, якщо 8 додати 8, буде 16, так?
Так.
І от я питала Лізу, чому це так сталося. І чому, Ліза, так сталося, що у нас було 12, а стало 16?
Тому що ця полоска теж має 4. Ну,
Ну, тому що, так, ми, по-перше, розділили наш прямокутник на дві рівні частини. І у нас додалася ще сторона.
і ця
Ця сторона є стороною одного квадратика, так?
і другого.
Вона є 2 см. І вона є стороною і другого квадратика.
Тут 12 плюс 4.
Тобто 2 см знову ж таки, так. І в нас додалося ще 4, получається, сантиметри. Так, і 12 плюс 4 якраз і буде наші 16 сантиметрів.
Так.
Все вірно?
Так.
Тобто ми побудували прямокутник такий 4, так, і 2 сантиметри, тільки такий прямокутник зі сторонами 4 сантиметри і 2 сантиметри можна і з периметром 12, так, тільки такий прямокутник, який має сторону 4 і 2 сантиметри, можна що розбити на 2,
Так. Рівних квадрати.
так, на 2 рівних квадрати. Тільки такий прямокутник. Більше у нас інших прямокутників немає, так?
Так.
Ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!